У багатьох військових виникають проблеми з отриманням направлення на МСЕК. Останнім часом ця проблема стає дуже актуальною, адже поранених бійців стає все більше, а військові частини просто ігнорують потреби воїнів і, звичайно ж, не дають направлення на медичну комісію. В даному ролику ми розповімо, хто має надати направлення, що робити, якщо вам відмовляють у цьому, та як оскаржити рішення медичної комісії. Щоб не пропустити наступні цікаві відео для військових, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та вподобайку. В наступному відео ви дізнаєтесь, хто має право на відстрочку від військової служби. Для початку давайте з'ясуємо, навіщо бійцям направлення на МСЕК. Якщо військовослужбовець отримав серйозне поранення та не може далі продовжувати воювати, це має підтвердити відповідний орган. Саме тут і потрібне направлення на медико-соціальну експертну комісію або ж просто МСЕК. Ця комісія встановлює групу інвалідності, відсоток втрати працездатності чи потребу у протезуванні. Окрім того, довідка, яку видає МСЕК, є підставою для нарахування одноразової грошової допомоги. Тож, якщо ви отримали інвалідність, можете розраховувати на виплату до одного мільйона гривень. У разі часткової втрати працездатності допомога буде до ста сімдесяти чотирьох тисяч гривень. На мій погляд, це дійсно значна сума, яка допоможе військовому покращити свій стан здоров'я або ж отримати протези чи відповідні ліки, які зможуть підтримувати його. Тож цілком зрозуміло, навіщо бійцям направлення на цю комісію. Як отримати таке направлення? Все залежить від того, чи ви діючий військовий, чи вже звільнилися зі служби. Якщо ви і досі продовжуєте служити, то можете отримати направлення в медичній роті військової частини. Але якщо вже звільнилися, за цим направленням необхідно звернутися до районного центру комплектування. Однак трапляються випадки, коли військова частина не направляє на МСЕК. Що робити в такій ситуації? Потрібно написати рапорт на ім'я командира військової частини з проханням видати направлення. В ньому обов'язково потрібно обґрунтувати, навіщо воно вам, та додати висновок військово-лікарської комісії. Е, разом з тим, необхідно додати й документи, які підтверджують ваш стан здоров'я. Щоб цей рапорт мав більшу увагу, варто також посилатися і на нормативні документи, такі як, наприклад, Постанова Кабінету міністрів України номер тринадцять сімнадцять «Питання медико-соціальної експертизи». У випадку, якщо після рапорту не буде жодної реакції та вас не направлять на МСЕК, ви можете звернутися за допомогою до адвокатів, щоб оскаржити таку бездіяльність вже в суді. Якщо ви отримали направлення, важливо знати, які документи потрібно мати з собою для проходження комісії. Це медична книжка, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про хворобу від В Л К чи довідка В Л К, копія витягу з наказу командира про виключення зі списків особового складу частини, ну і військовий квиток.
Трапляються випадки, коли військовий сильно поранений та не може самостійно подати перелічені документи. Тоді їх подає медичний заклад, а огляд МСЕК проводить за місцем проживання військового або за місцем знаходження медичного закладу. Останнім часом ми все більше чуємо скарг від військових, що рішення, яке прийняла медична комісія, зовсім не відповідає їхньому реальному стану здоров'я. Так, наразі дуже поширені випадки, коли бійцям, які мають отримати інвалідність, встановлюють лише двадцять або тридцять відсотків втрати працездатності. Це, звичайно, дуже несправедливо. Я вважаю, що воїн, який втратив здоров'я, захищаючи свою країну та наш спокій в тилу, має отримувати те, що передбачено для нього законом. Тому зараз ми розповімо, що ви можете зробити, якщо така ситуація трапилась із вами. Спочатку вам потрібно подати письмову заяву до обласної, центральної комісії, МСЕК у місті Києві, ну або ж до управління охорони здоров'я у вашій області, районі чи місті. Нова комісія повинна провести огляд знову та прийняти рішення. Потім, якщо ви знову не згодні з таким рішенням, можна звернутися до Міністерства охорони здоров'я. В результаті МОЗ має видати доручення Центральній медико-соціальній комісії МОЗ або Київській міській комісії, щоб вони переглянули попереднє рішення. Ми знаємо, що процес оскарження досить складний, однак наразі це єдиний варіант, як можна добитись справедливого рішення. Якщо у вас виникли подібні проблеми із отриманням направлення на МСЕК, звертайтеся за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А ще не забувайте ставити вподобайки, підписуватись та тиснути на дзвіночок. Так ви точно не пропустите наступний наш ролик, який буде про те, хто може отримати відстрочку від проходження військової служби. До нових відео і все буде Україна!